Всім великий привіт! Вітаю у Аврора! Давайте разом з вами переглянемо, чи є товари, які варті нашої уваги. Фігурна кухонна дошка з ручкою. Має принт, який імітує мрамор. На звороті виглядає так. Матеріал пластик. Ціна кухонної дошки дев'яносто дев'ять гривень. Салатниця дерев'яна. Кругла, невелика в діаметрі, до двадцяти сантиметрів. Зроблена одним бруском. Ціна сімдесят дев'ять гривень. Невелика кухонна дошка з ручкою. Імітація дерева. Матеріал ем де еф. Виглядає нормально, але як вона буде в користуванні? Ціна дошки сорок чотири гривні. Кухонна лопатка з отворами сіро-рожевого кольору. Пластмасова. Країна-виробник Туреччина. Ціна лопатки тридцять дев'ять гривень. Яйцерізка квадратна. Не знаю, як ми раніше різали яйця. Необхідна річ на кухні. Матеріал пластик та метал. Доступна в двох кольорах. Ціна двадцять дві гривні. Для тих, хто робить домашнє вино. Виномір. Для контролю процесу бродіння. Завдяки цьому нехитрому виробу можна визначити вміст цукру та спирту у вині. Скляний. Ціна дев'ятнадцять гривень. Спиртомір. Призначений для визначення концентрації етилового спирту у водних розчинах. Охоплює повний діапазон. Ціна дев'ятнадцять гривень. Китайські дерев'яні зубочистки. Тільки у Аврора. Дуже маленькі і тоненькі. Ціна дві гривні. Кухонний пензел коричневого кольору. Матеріал силікон плюс пластик.
Ціна такого пензлика двадцять дев'ять гривень. Набір форм для печива з ручками різної форми: ялинка, квіточка, сердечко, зайчик та метелик. Ціна чотирнадцять гривень. Силіконова кухонна ложка з отворами. Кольорова гама в асортименті. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. А також до ложки можна придбати в однаковому стилі шумівку. Силіконова. Виглядає гарно. Ціна такої п'ятдесят дев'ять гривень. Кухонний набір. Лопатка плюс пензлик. Матеріал силікон плюс пластик. Ціна такого набору сорок чотири гривні. Склянка із дуже красивим малюнком. Об'єм триста сорок п'ять мілілітрів. Ціна сорок дев'ять гривень. Скляний кухоль з кольоровим дном. Об'єм такого триста сорок мілілітрів. Можна вибрати колір – фіолетовий, жовтий, синій чи червоний. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Набір склянок. В наборі шість штук. Високі. Об'єм двісті сорок п'ять мілілітрів. Без малюнка. Ціна набору сто двадцять дев'ять гривень. Набір келихів. шість штук в наборі. Об'єм двісті сорок мілілітрів. Не знаю, для чого саме такі келихи призначені. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Скляна чашка. Без малюнка. Виглядає дуже просто, але красиво. Об'єм триста мілілітрів. Ціна такої сорок дев'ять гривень. Маленька чашка для кави з надписом. Об'єм двісті тридцять мілілітрів. Надписи є різні. Надписи є різні.
Ціна чашки сорок дев'ять гривень. Чарка для міцних напоїв. Об'єм шістдесят шість мілілітрів. Скляна. Ціна сімнадцять гривень. А також можна купити маленьку чарку на п'ятдесят мілілітрів. Ціна такої дванадцять гривень. Красивий високий стакан з візерунком. Виглядає класно. Поблискує. Об'єм двісті сорок п'ять мілілітрів. Ціна сімнадцять гривень. Красива порцелянова чашка з квітковим візерунком. Ціна чашки п'ятдесят п'ять гривень. Скляна чашка з малюнком на любовну тематику. Об'єм двісті сімдесят мілілітрів. Ціна тридцять дев'ять гривень. Пластиковий кошик круглої форми. Плетенка. Має дві ручки. Глибокий. Підійде для багато чого. Матеріал поліпропілен. Ціна корзинки шістдесят дев'ять гривень. Пластикова ємність для зберігання сипучих. Має невеликий малюнок. Об'єм один і вісім літра. Із зручною кришкою, що має отвір. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. І також такий самий, тільки в меншому об'ємі. Об'єм нуль вісім літра. Ціна двадцять дев'ять гривень. Невеликі пластикові круглі контейнери з кришкою. Мають невеликий малюнок сніжинок. Кришка закручується. Ціна сімнадцять гривень. Контейнер у вигляді баночки. Об'єм триста мілілітрів. Кришка закручується. Кольорова гама в асортименті. Ціна чотирнадцять гривень. А також в дуже маленькому об'ємі сто п'ятдесят мілілітрів. Виглядає класно. Ціна дев'ять гривень. Портативна газова плита. Такою вже має бути зручно користуватись.
Виглядає більш практично і якісно, ніж ті маленькі, що раніше я показувала. Продається у кейсі. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Недорога томатна паста. В пакетику вага сімдесят грам. Ціна одинадцять гривень. Каша вівсяна миттєвого приготування. Вага сорок грам. Залити окропом і почекати три-п'ять хвилин. З молоком та полуницею. Чорниця чіа. Ціна каші п'ять гривень. Миючий засіб для миття посуду. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Ваш фрі. Аромат соковитий лимон та м'ята. Та екстракт алоє вера та лісова суниця. Ціна засобу тридцять дві гривні в асортименті. Підвісна тканинна полиця на три відділи. Ось такий вона має вигляд. Звісно, як щось на неї поставити, то вона більш буде розпрямлена. Має ручку. Я так розумію, що саме за цю ручку її можна прикріпити. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Вакуумний пакет для одягу. Зберігає місце у валізі. Розмір шістдесят на вісімдесят сантиметрів. Для того, щоб витягнути повітря з пакету, підійде звичайний пилосос. Ціна сорок чотири гривні. Чоловіча сумка на одне плече. Із замінника. Має два відділи. Перший більший має кишеньку, та другий невеликий. На вигляд якісні замочки. В двох кольорах. Мені більше до вподоби цей. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Чоловіча сумка на плече із замінника. На магніті. Всередині поділена на два відділа. Всередині невелика кишенька.
І також зовні невелика кишенька. Ціна такої сумки сто дев'яносто дев'ять гривень. Пластиковий чохол для окулярів в чорному кольорі. Всередині виглядає ось так. Коштує тридцять чотири гривні. Пластиковий футляр для окулярів на магніті в різних кольорах. Матеріал екошкіра та пластик. Всередині має гарну тканину. Коштує сорок дев'ять гривень. Тонуюча маска для волосся. Рябіна. Є для світлого волосся та темного. Ціна маски вісімнадцять гривень. Стійка крем-фарба для волосся. Вибір кольорів мінімальний. Ціна двадцять п'ять гривень. А також фарба для волосся іншого виробника. Ціна двадцять дві гривні. Товари для чоловіків від фірми Арко. Бальзам після гоління. Об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Піна для гоління. Об'єм двісті мілілітрів. Охолоджувальна. Ціна сімдесят дев'ять гривень. А також крем для гоління. Об'єм шістдесят п'ять мілілітрів. Ціна тридцять сім гривень. Шкарпетки-підслідники. Жіночі. З принтом тваринок. шістдесят п'ять бавовна, тридцять п'ять спандекс. Ціна дев'ятнадцять гривень. Жіночі шкарпетки-підслідники з номерами. В трьох кольорах – білому, синьому та рожевому. шістдесят вісім бавовна, тридцять поліефірне волокно, два спандекс. Ціна дев'ятнадцять гривень. А також цікаві жіночі шкарпеточки.
В синьому, білому та рожевому кольорі. Виглядають дуже делікатно. вісімдесят п'ять бавовна, десять поліестер. Ціна двадцять дев'ять гривень. Набір вішалок металевих в кольорі. В руці не гнуться. Кольорова гама в асортименті. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Цікава іграшка для собаки у вигляді курки. Має звуковий сигнал. Ціна іграшки сорок дев'ять гривень. Сухий шампунь Шаума. Об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Ідеально такий шампунь підійде у дорогу. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Одноразовий шампунь для волосся та маска. Ціна пакетика чотири гривні. Ліхтарик ручний, дитячий. В наборі з батарейкою. Ціна дев'ять гривень. Набір військової техніки. Машина та танк. Мають українську символіку. Ціна такого набору по акції шістдесят чотири гривні. Набір військової техніки. чотири машинки. Ціна набору дев'яносто дев'ять гривень. Лялька в коробці з аксесуарами. Лялька, як на мене, красива на вигляд. І радує, що до неї в коробці йде дуже багато дрібних іграшок. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Лялька Пупс. Є хлопчик та дівчинка. В наборі з пупсом іде пляшечка. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Лялька Пупс з пляшечкою та пустушкою. Дуже симпатично виглядає. А також лялька Пупс музична. Як бачите, у них тематичні костюмчики з фруктами.
Ціна музичного сімдесят сім гривень. З пляшечкою шістдесят чотири. Дитячий конструктор у пакеті. Дуже яскравий. Для дітей віком від трьох років. Можна збирати різні фігури. Робот, машинки, будинки. Ціна шістдесят чотири гривні. Дитяча іграшка. Вітаю на моїй кухні. Тут все є. І столові прибори, і сковорідка, і плита, і кастрюлька. Ціна набору шістдесят чотири гривні. Набір іграшкової мебелі з посудом. Дуже яскраво виглядає. І цікаво. Ціна сімдесят чотири гривні. Набір для творчості. Віком для дітей від трьох років. Динозавр, якого потрібно розмалювати. І його яйце. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Іграшковий набір. Військовий з обладнанням. Ціна набору сімдесят сім гривень. Іграшковий набір продуктів на сковорідці. В синьому кольорі. Ціна сорок чотири гривні. Дитячий набір майбутнього лікаря. Коштує шістдесят чотири гривні. Іграшка мого дитинства. Пружинка. Ціна такої тридцять чотири гривні. Набір поліцейського. На блістері. Також дуже пристойно виглядає. Ціна набору сімдесят сім гривень. Дуже класний набір. Іграшкові динозаври. Всі динозаври в яскравих кольорах та різного розміру. І навіть найменші. Ціна такого набору сто двадцять дев'ять гривень. Пожежна служба на залізниці. Ціна такого сімдесят сім гривень. Дякую усім за перегляд відео. Не забувайте ставити вподобайку, коментувати і якщо ви ще не підписалися на канал, пора це зробити. Всім хорошого дня та мирного неба!